Пане Артуре, як ви взагалі це все сприймаєте? Ми вже були на обшуках у Константина Єлісєєва, там потім поїхали е, до доньки, а тут прийшли прямо до сина Ніни Южаніної.
Вони прийшли, щоб залякати, для того, щоб тиснути і для того, щоб переслідувати опозицію. Це ж ні для кого не секрет. От ви вже перерахували багато справ, коли тиснуть на всю команду Петра Порошенка. Мета одна. Їм опозиція заважає, тому що ми єдині говоримо правду в цій країні зараз. Вони залякали майже всіх, давайте бути відвертими. Нас вони залякати не можуть і не залякають. Ми будемо продовжувати це говорити. Я думаю, що в тому, що стосується Южаніної, це ответка за те, що ми зараз дуже жорстко підняли питання фортифікації. Скільки грошей там було вкрадено, що ми домоглися створення тимчасової слідчої комісії, яка серйозно займається фортифікаціями, що ми підняли питання, коли саме Європейська солідарність Петра Порошенка пропонувала побудувати фортифікації навколо Покровська, але Офіс президента заборонив це робити місцевим адміністраціям. Але ви знаєте, що цікаво? Цікаво те, що наскільки мені сказали адвокати, частина з цієї ДБРівської команди була дотична до справ, коли виймалися плани оборони півдня військових, і коли виймалися клістрони з наших систем П П О, і наші системи П П О українські ставали безпорадними. І оце вже цікаво, тому що всі ці історії відбувалися чітко під керівництвом пана Портнова. Це означає, і ми зараз будемо перевіряти цю інформацію, що частина цієї команди, яка сьогодні прийшла до пані, до родини пані Южаніної, вона має відношення до Портнова і вона має відношення, давайте відверто, з моєї точки зору, до Еф Ес Бе. Тому що кому були цікаві перед повномасштабним вторгненням плани оборони півдня країни? Ми ж всі розуміли відповідь. Кому було важливо зняти клістрони і послабити українську протиповітряну оборону? Ми ж, я думаю, всі розуміємо, про що мова. І після еф ес бешної флешки, яку Д Б Р отримала з Москви, наскільки я розумію, і її легалізували, використовує зараз. Ви знаєте, от те, що зараз відбувається, це для мене, для мене просто елемент того самого ланцюжка.